Ну що ж, друзі, доброго дня. Сьогодні субота, чотирнадцяте серпня. Ми з друзями зараз піднімаємося на гору Ігровець. Ось зараз, бачите, вже е, розвали каміння. Горгани у вас в таких брилах. Це наш Володимир, який нас супроводжує, заслужений турист України і С С Р, який вже пройшов Рим і Крим, і особливо Карпати. Зараз з правої сторони ви побачите е, Сивуля. Ось ви бачите, це мала і велика Сивуля, ось там вдалині.
Лопушна і Сивуля.
І з правої сторони, ось, як називається?
Мала Буревка.
Мала Буревка гора. Сивуля має тисячу вісімсот з лишнім.
тисяча вісімсот тридцять шість і друга тисяча вісімсот вісімнадцять.
тисяча вісімсот тридцять шість. Ну, а ми сьогодні піднімаємося на гору Ігровець, який має тисячу вісімсот чотири метри.
О, Де-де? ІГРОВЕЦЬ? О, ми вже майже
Ось зараз ми піднімаємося на гору Ігровець. Як бачите, ось такі розсипі такого мілкого та середнього каменю. І ось ми піднімаємося, от бачите, Любомир, піднімаємося вверх на вершину Ігровця. Дорогі друзі, зараз ми знаходимося з вами за кількасот метрів до гори Ігровець, висота якої тисяча вісімсот чотири метри. Зараз я вам покажу панораму. Ось зараз перед вами, от там вдалечині дві гори, це є мала і велика Сивуля. Як бачите, хребет і сама гора складається з такого каменю, покрита таким жовтим лишайником і карликовою сосною, яку ви бачите от по, неподалік. Ось по цьому хребту ми зараз піднімаємося ось там на вершину Ігровця. Ось бачите вдалині його. З правої сторони можна побачити ще ряд гір. І з правої сторони вдалечині найближчі села, до яких години ходьби чотири-п'ять годин. Ось зараз перед вами знаходяться окопи, окопи бліндажі з Першої світової війни. Як бачите, вони викладені каменем. І ось тут проходила оборонна лінія під час Першої світової. Ну що ж, дорогі друзі, ось ми з вами покорили вершину гори Ігровець. І зараз я вам покажу панорами з цієї гори. Вдалині ви бачите Сивулю, велику і малу.
От ви бачите, на горі, як і в більшості, наскладено каміння, це ознака вершини найвищої точки. Прекрасна погода, і рекомендую перед тим, як йти в гори, напевно, як кажуть, наверняка, вивчати погоду. Зараз ми з вами знаходимося на новій горі, називається Висока. Вона межує рядом з Ігровцем. От зараз ви бачите ціла делегація туристів зі Львова. А ось і хребет Ігровця. Перед вами Ігровець. Буквально двадцять хвилин з нього спускається по хребту. І ви на горі Високій. А яка висота гори цієї?
тисяча вісімсот чотири.
тисяча вісімсот чотири, так же як і та. Ну там різниця один.
Та три, а та три, так? Ага, то
Ні, це вище.
Та чотири пише.
там пише.